Доброго та безпечного часу доби, друзі, підписники, гості каналу Кориця, я Надія, і сьогодні я вас запрошую на приготування чизкейку на кисломолочному сирі. В сюжеті я продемонструю варіант міні-чизкейків і чизкейк звичайний, але він сьогодні в сюжеті буде бенто, позаяк порцію я вже розбила. Проте він може бути монолітний. Отже, для основи нашого чизкейку нам потрібно сто вісімдесят грам цукрового печива, яке ми подріблюємо, в даному випадку я подріблюю блендером, але можна побити качалкою, до дрібної крихти. Сюди вливаємо сорок грам розтопленого вершкового масла жирністю сімдесят три відсотки і перемішуємо. Стан нашого печива має нагадувати нам мокрий пісок. Я в даному випадку на цю капсулу всипаю по дві чайні ложечки і чимось ущільнюємо, що у вас є. Це може бути стаканчик, у мене он, була тичинка із ступки, тому я завжди ущільнюю нею, тому що вона тяжка. І ставимо нашу основу підпікатися в духову шафу на десять хвилин при температурі двісті градусів. Це може бути верх-низ, може бути просто низ, байдуже. Те ж саме повторюємо вже, як я вам сьогодні сказала, що буду демонструвати два варіанти оформлення даної випічки. Доки подушка нашого чизкейку випікається, до кисломолочного сиру жирністю п'ять відсотків додаємо дев'яносто грам цукру, але, друзі, цукор можете варірувати. Перебиваємо трішки блендером сир і знову додаємо сюди курячі яйця. Так ми розрідимо трішки текстуру його і нашому блендеру буде легше впоруватися, бо сир дуже густий, це ж кисломолочний. Сюди додаємо потім сметану жирністю двадцять відсотків сто грам, ретельно перебиваємо і стараємося, щоб у нас тут максимально була вона перебита до однорідності і містила в собі меншу кількість е, тих вкрапинок е, сиру. Сюди ж додаємо кукурудзяний крохмал, і, друзі, це важливо, щоб був кукурудзяний крохмал, тому що картопляний крохмал е, швидше зводнює текстуру е, самого сиру, і це безпосередньо впливає потім на е, термін придатності наших чизкейкінят. Заповнюємо капсули сирною основою, це по дві ложечки на один чизкейк. Поправляємо, тому що фактура е, уже його не зміниться і при, в процесі випікання він не поправиться особливо. Так він і зафіксується. Друзі, якщо ви будете випікати міні-чизкейки, їх має у вас по порції вийти дванадцять-тринадцять штучок. А якщо ви будете випікати ось в такому діаметрі, як я, монолітний міні-чизкейк, бенто в дванадцяти сантиметрах, то вийде два. А якщо ви будете випікати у шістнадцяти-вісімнадцяти сантиметрах, вийде один, але дивлячись по різній висоті. Демонструю, що тріщини в мене видалися на чизкейку. Вони виникають саме тому, що перетримали ми його там. Тобто, коли при температурі сто шістдесят градусів в режимі низ я випікаю і десь трішечки відволіклася, а вже минуло двадцять хвилин, він уже робить отако, піднімається і починаються тріщини. Відкриваємо духову шафу, миттєво вимикаємо. Виймаємо і тримаємо у формі, тобто в металевій формі, доти, доки він не стабілізується, тобто не почне вичахати і не почне просідати по тій основі, як його заливали. Бо якщо ми його порушимо, то у нас будуть западини. Декоруємо по сезону, декоруємо на власний смак. Адже кисломолочний сир любить будь-які доповнення, він всочує в себе всі аромати і присмаки, і ними потім розкривається і ділиться. Друзі, рецепт я вам продемонструвала, ви помітили в процесі виконання, що нічого складного немає, все надто просто, як в складниках, так і у виконанні. І все надто смачно, я навіть скажу, що цей чизкейк трішки корисніший за звичайний, тому що там вершковий сир, а тут у нас кисломолочний, він трішки корисніший. Що ж, дякую за перегляд, дякую, що додивилися до цього моменту. Прошу робити перепости, ділитися з друзями і підтримати коментарем, якщо рецепт вам сподобався. До наступного сюжету «Життя – це мить, зробіть її солодкою». Почуємось!